І так, прогулянки без електронашийника. Зараз 10 вечора. Центральний наш парк. Мелких собак тут практично не повинно бути. Здорові, крупні собаки — це не така велика проблема, як мелкі. Вот. Айва в свободному плаванні, щось там вишукує. Зараз будемо знову працювати над взаємодією тісною через гру. Для привернення уваги використовую новий свисток. Да, браво! О, ти що, дивись? О, чу-чу, чу-чу. Ой, круто, давай, давай, давай. О, чу-чу, вперед взять. Давай, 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 давай сюда. Ох ты что. Хорошо. Ой, браво. О, ой, крутая, молодец. Хорошо. Ай, хорошо, хорошо, хорошо. І собака зараз може піти і робити будь-що. Копати свої ямки. До речі, вони там недалечко. От. Вона зараз ходить за мною. В очікуванні продовження гри. Я чекаю моменту, поки собака відволічеться. Далі подаю звуковий сигнал у вигляді свистка. Як тільки собака підбігає і виконує усадку фронтальної позиції, я кажу маркер так і включаю її в гру. Тобто я наразі просто собаку ігнорую. Я їй там не повторюю багато разів команду типу гуляй, все, відвали і так далі. Я просто ігнорую її. А вона мене ні. <laughs> Підемо. Да, браво! О, хорошо! Ой, тю-тю-тю. Хорошо! О, какая ты крутая! Ох, ничего себе! Ой, хорошо, хорошо, хорошо. Дай! Хорошо. Взять.
О, круто! Давай, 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 давай. Хо-хо-хо. Сюда. Давай, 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 давай. Айва, неси, неси сюда, давай, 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 давай. Бегом, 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 бегом. Хо-хо-хо. Ой, браво, хорошо. Ой, супер, молодец. Ой, крутая, хорошо, хорошо, хорошо. Дай. Браво, уху. Взять. Давай, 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 давай сюда. Хорошо. Ай, браво, хорошо. Дай. Взять. Уху, браво, молодец, хорошо. О, чик. О-хо-хо-хо. А, давай, давай. Ох ты, ох ты шо, давай, давай, давай. А, чик. Ох. Давай, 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 давай. Хо-хо-хо. О, браво, хорошо. Ай, браво, молодец. Хорошо, хорошо.